Вітаю, друзі! Мене звати Антон, ви на каналі ZvigerAuto, і сьогодні ми поговоримо про те, як перетворити вашу автівку з просто автівки в справжній актив, який приносить гроші. Або, припустімо, ви приїжджаєте в інше місто і не хочете чекати таксі, а хочете, щоб у вас під боком був майже власний автомобіль. Тому радий представити вам Вадим, менеджер з оренди авто компанії DriveUp. Вітаю!
Авто з Америки стає дешевше. Ми можемо ставити ціну на оренду авто ще дешевше. Тобто ти можеш затестувати абсолютно все, що тобі подобається, обрати найкращий варіант і довго на ньому кататись, наприклад.
І не ганяти не можна, але вони застраховані.
Пацани, на темки, на сокар залітати тільки на ці Ауді.
Уля-ля. Взяти автівку, щоб покатати гарних дівчат, тут є чим здивувати.
Щоб на цьому заробляти, потрібна просто цікава машина. Це від 60% інвестор отримує до 80%. Авто в тотал, повністю клієнт сидить у нас в офісі і каже, а що з мене ще? Ми говоримо, нічого, він сидить і не розуміє, що відбувається, чому так.
Розкажи, які основні клієнти компанії, що орендують авто в Україні? А це якісь айтівці чи бізнесмени? Ну, мені здається, що взагалі оренда авто – це щось на багатому. Чи справді так?
Ну, насправді це такий трішки міф, тому що до нас приходять клієнти, це може бути великий бізнесмен якийсь, або може бути звичайний вчитель з Троєщини і так далі. Тобто клієнт може обрати авто під свої потреби. Це може бути щось шикарне, Мерседес якийсь класний і так далі, або може бути економ-клас, і людина може взяти авто, поїхати, наприклад, щось економне, поїхати в гори відпочити і так далі, або навіть по місту середній стандарт-клас і так далі.
Які автівки частіше беруть у вас в оренду?
Насправді немає якихось певного класу авто, у нас все рівномірно катається. Тобто, якщо ми беремо Харків, то в Харкові це стандарт економ-клас, а в Києві більш популярні автомобілі бізнес-класу і тому подібне, насправді, більш дорожчі авто. А у Львові все рівно, тому що зазвичай у Львові приїжджають клієнти з Європи, з Америки і так далі, багато іноземців, туристів і тому подібне, які хочуть виїхати в гори і відпочити, або просто покататись по Україні.
Як зараз взагалі розвивається цей ринок оренди авто? Наскільки він розвинений, якщо порівнювати там з європейським ринком оренди чи американським? Які виклики стоять зараз перед бізнесом оренди авто?
Ну, викликів насправді доволі багато. На рахунок розвитку, то беручи Європу або навіть ту саму Америку, в Америці ринок автопрокату працює більше 100 років, і в Україні це все менш розвинено. По-перше, на законодавчому рівні, по-друге, дуже мало людей знає про оренду авто насправді. Насправді зовсім мало. І так.
Це справді так. Ну, навіть якщо я знав, що от є такий сервіс, як оренда авто, я ніколи до нього не звертався, тому що здається, що це щось дуже дороге, а здається, що Простіше, певно, якщо тобі треба потрапити з пункту А в пункт Б, викликати таксі і доїхати. Або ж є ці сервіси, які, як ото електросамокати, ти взяв його на годину, на півтори там, чи на кілька хвилин, доїхав куди треба і кинув. Але оренда авто — це трохи інше все-таки.
Насправді так, інше, але ну, ці всі сервіси, там таксі і так далі. Якщо ти переїжджаєш, наприклад, їдеш до Львову, по своїм робочим візитам ти на таксі можеш витратити 2, 3, 4 тисячі гривень і супутні розходи і так далі. Або ти можеш орендувати авто, наприклад, на цю добу, яку ти знаходишся в іншому місті, так само, як подобова оренда квартири і так далі.
Мгм.
Ти орендував авто на добу, покатався по своїм справам, ти не підв'язаний ні до чого, авто в тебе під боком завжди.
Мгм. Ну да.
Ти сів, завжди в тебе тепле, комфортне авто, особливо в зимовий період, насправді.
Мгм.
І поїхав по своїм справам. Ти не підв'язаний ні до чого, і в тебе насправді буде менше витрат, ніж на таксі в іншому місті.
Ну да, <laughs> це має сенс. Треба більше про це дізнатися.
Так.
Добре, що сьогодні можна поспілкуватися з кимось, хто до чого причетний особисто. І сподіваюсь, ми сьогодні розвіємо якісь міфи для вас, друзі. Скажи, будь ласка, я ж правильно розумію, це Audi зі Сполучених Штатів?
Так.
А як цікаво, автомобілі зі Сполучених Штатів взагалі вплинули на ваш бізнес?
Впливають, тому що, по-перше, це окупність автомобіля в оренді.
Мгм.
По більшій частині ми маємо людей, які інвестують в авто та надають їх нам, і ми їх здаємо далі в оренду.
Мгм.
А за рахунок того, що авто з Америки стає дешевше, ми можемо ставити ціну на оренду авто ще дешевше і більш доступна функція, насправді.
Мгм. Мгм. А як вважаєте, є на сьогоднішній день ще якісь стереотипи щодо авто зі Сполучених Штатів? І знову ж таки, чи впливають ці стереотипи якось?
Ну, насправді ні, тому що коли нам телефонують, мені потрібно авто, вже не питають, то європейка чи то американка.
Чи то біток з Америки, <laughs> а що там з ним було?
Біток з Америки, да-да-да.
Да, головне, що їздить.
Так.
Ну да, це вже років 8, певно, автівки зі Сполучених Штатів заїжджають в Україну і ремонтуються, і всі вже нормально сприймають.
Звикли.
Да, всі довіряють.
Всі реально вже звикли, і ніхто не питає за рахунок цього всього.
А які марки і моделі автівок зі Сполучених Штатів користуються найбільшим попитом в оренді?
По більшій частині це Audi, Mercedes, BMW і так далі.
Мгм.
Ну,
Справжні американські автомобілі, друзі.
так.
<laughs>
А якщо брати саме американські марки, то вони не дуже популярні. Ну, наприклад, у нас є в автопарку там Chevrolet Cruze, була Chevrolet Malibu. Доволі комфортні, але якщо їх потрібно ремонтувати, то авто випадає з оренди на місяць, два і так далі. Тому що, ну, це не популярні моделі в Україні.
Як я розумію, є люди, які беруть авто в оренду не на день, а прям на місяці, на роки, і користуються їми в повсякденному житті. Як вважаєш, в яких випадках краще придбати собі авто зі Сполучених Штатів особисте, а коли просто взяти в оренду і от користуватися таким?
Ну, насправді все залежить дуже сильно від стилю життя людини і так далі. По-перше, якщо ти обираєш авто з Америки, ти його приганяєш, ну, чекаєш певний термін, Потім це авто в тебе власності.
Угу.
Наприклад, якщо авто в оренду, ти його можеш міняти хоч кожного дня. Тобто ти можеш затестувати абсолютно все, що тобі подобається, обрати найкращий варіант і довго на ньому кататись, наприклад. Набридло авто, тобі не потрібно його переоформлювати, продавати, оформлювати на тещі і так далі.
Ну, да, є сенс. Ну і обслуговування, якщо ти взяв оренду, воно лягає на плечі компанії, що здає в оренду.
Так, звісно. Тобто, якщо якась внутрянка, там двигун, ходова частина, не повинні клієнти і тому подібне, то це все на нас насправді.
Угу.
Плюс відпадає страховка, авто повністю застраховані, відпадає, коли ти живеш на 12-му поверху, тобі потрібно кудись цю резину переносити, таскати і так далі, возитися, технічні огляди і так далі.
Да, до речі. Угу.
Тобто все технічне обслуговування на нас повністю падає. А якщо ти придбав авто з Америки, можливо, в певній мірі це для тебе буде вигідніше насправді. Тому що ти купив авто, довго на ньому катаєш, ти його потім продаєш і в будь-якому випадку так.
Ну да, і купуєш нове вже за якийсь стартовий капітал.
Да, в тебе вже є стартовий капітал, але якщо ти орендуєш авто, ти його можеш часто змінювати, ти не переживаєш за страховку, за технічний стан автомобіля і так далі.
Угу. Угу. Да, це має сенс. Ви сьогодні приїхали саме на цих автівках з колегою, і мені цікаво, чому саме на них, я так вважаю, це бестселери якісь, да?
Так, насправді так.
А вони в різних класах, як це у вас поділяється? Я так розумію, є економ, ви казали, є бізнес-клас. Оце це бізнес-клас?
Passat – це у нас бізнес-клас, Audi – це у нас CUV, позашляховики і так далі.
Угу.
Тобто великий повнопривідний позашляховик.
Угу. Угу.
Якщо брати по ним окремо, CUV повний привід зазвичай потрібен взиму, він більш популярний в зимовий період.
Угу.
Взагалі Audi – це бестселер. Всі люблять Audi, A4, Q5, Q8 і так далі.
Да, звичайно. Ну, це і комфорт, і зручність, і швидкість.
Так.
А що конкретно це за автомобіль, що у нього хорошого є там десь всередині?
Десь всередині це, по-перше, система Quattro Audi, яку люблять всі, яку ще ніхто не дігнав насправді.
Угу. Да.
<laughs> Так.
Не можна сперечатися.
Повний привід, позашляховик, велика ємність багажнику, багато місця позаду, дуже приємно в їзді.
Угу. Угу. А що тут за двигун стоїть? Що за комплектація?
Двохлітровий.
Дволітровий, друзі. Тут TFSI.
Цього повністю достатньо, так?
Це 200 плюс конячок.
260 плюс, так.
260 конячок. Можна взяти в оренду, <laughs> і не ганяти не можна.
Але не ганяти.
Але вони застраховані.
Так, повністю.
Якщо ганяти, але нікому не казати, то він не підтвердить.
Ми все бачимо, ми все бачимо.
<laughs> Добре. А що там ще хорошого? Тут камери 360, певно.
Так, круговий огляд, парктроніки, система автоматичного паркування навіть є, але потрібна нормальна розмітка на дорозі.
Ага. І насправді це шок, просто ти можеш взяти в оренду на один день. Скільки воно приблизно буде коштувати?
Якщо ми беремо на добу, наприклад, то вартість оренди $90 за добу.
Угу. $90, можете порахувати самі на калькуляторі, але якщо ти приблизно там треба по кільком зустрічам проїхатися бізнес, то на таксі бізнес-класу витратиш, певно, більше.
Ну, якщо зустрічі 3-4, то так. Ну і плюс, коли ти вилізаєш за керма цієї машини, ти виглядаєш прям.
Ну, вже має сенс. Да. Да. І саме круте, що тут немає напису DriveUp такого, ти наче не сидиш в чиїсь автівці.
Да.
Це наче приїхав на своїй, ти серйозна людина. А це вже реклама для інфоциган. Користуйтесь <laughs> DriveUp, це зручно.
Пацани, на темки на Сокар залітати тільки на ці Audi.
Уля-ля. Так, а що там всередині, можна подивитися?
Так, звісно.
Угу. Так, друзі, $90 на день, що можна за це мати? Це класний салон.
Автоматична коробка передач. Ну, зазвичай у нас всі повністю авто йдуть на автоматичній коробці передач. По самим системам, по датчикам і так далі, тут є система Audi ProSense, додаткові допоміжні системи, їх доволі дуже-дуже багато і довго перечисляти. Відео <laughs> не вистачить одного. А якщо ближче, то давайте присядемо, заведемо та переглянемо. Тож, у нас вже йде цифрова приборочка, великий дисплей мультимедіа, автоматична коробка передач, підігріви, обдуви, чотирьохзонний клімат-контроль, круговий огляд авто, автоматична система паркування. Можемо зовсім все перекрутити, переглянути, зручніше під'їхати впритичку до бордюра і так далі.
Угу. Можу сказати, що це дуже круто. Тим паче є панорама. Це вже якщо треба взяти автівку, щоб покатати гарних дівчат, щоб здивувати. Ну, тут є чим здивувати.
Для дівчат позаду дуже багато місця.
<laughs> Угу.
Також адаптивний круїз-контроль на трасі прям те, що потрібно.
Угу.
Ти їдеш, та ноги не затікають, не потрібно постійно нажимати на гальма, на газ і так далі.
Та це Ауді, у тебе не затікають ноги, у тебе трясуться ноги, якщо дуже швидко.
Так.
Але швидко не можна, на жаль.
Ну, швидко не можна.
Не можна. Вас бачать з супутника. <laughs>
<laughs> Так.
Це класно. І головне, всередині тепліше, ніж сьогодні на вулиці. Це не може не радувати.
Так, ну, додаткові фішки — це підігрів керма і так далі.
Угу.
Фішок, ну, насправді доволі багато.
Давай поговоримо про другу ластівку.
Давай.
А оце бізнес-клас вважається.
Так, бізнес-клас чому? Тому що позаду доволі дуже багато місця для пасажира позаду. Volkswagen Passat, який всі люблять, обожнюють і знають, особливо пацани з райцентру.
Ну да. Дійсно, багато місця. Ну, друзі, всі знають Passat. Тут вже важко чимось здивувати в Passat, але не у кожного є Passat, можна взяти в оренду. Мені дуже подобається, що у вас дуже чисто, і автівка вся блистить.
Так, авто проходить технічний огляд, перед видачею ми обов'язково миємо повністю авто, салон, зовні і так далі.
Ну, тут комфортно. Знову ж таки, це строгий, серйозний автомобіль для серйозної людини, яка знає, куди вона їде.
Так, Passat. Да.
Це вже, якщо Audi це для душі, це емоції, це поганяти, це здивувати дівчат, то тут ти сів, приїхав, припаркувався, всі зрозуміли, що вийшла людина, що приїхала по справах.
Ну, Passat доволі, до речі, приємний для їзди на дальні поїздки, тобто, там, наприклад, Київ, Одеса і так далі.
Він економічний?
Плюс, так, він дуже економний. Тут, якщо брати саме це, тут восьмиступка, розхід палива, ну, якщо їхати 120-130, можна там 6,5-7 літрів вижати.
Mm-hmm.
6,5-7 – це дуже вигідно. А по місту?
По трасі. А по місту все залежить від стилю їзди. Доволі часте питання у клієнтів, да.
В
А скільки вона їсть?
Києві затори. Який би у тебе не був стиль їзди, скільки вона з'їсть?
Так, просто зранку там може Passat з'їсти цей, наприклад, 15 літрів по заторам і так далі. І ще плюс, якщо доволі часто людина газ-тормоз, газ-тормоз натискає, ну, дуже багато з'їсть палива.
Угу. Угу.
Доволі важко.
Щось незвичайне тут є в комплектації?
Надзвичайно? Глобально ні.
<laughs>
Passat стандартно базова. Підігріви сидінь, мультимедіа, адаптивний круїз, Android Auto, CarPlay і так далі.
О, навіть так. Угу. В принципі, все, що потрібно для комфортної їзди.
Для комфортної поїздки на дальню дистанцію.
Це зрозуміло. Давай тепер поговоримо з іншого боку. Поговорили про тих, хто орендує автівки, поговоримо про тих, хто дає вам свої автівки. Я ж правильно розумію, ви користуєтесь автівками, які належать звичайним людям, яких пригнали і віддали вам, щоб ви здавали їх в оренду.
Так.
Це може бути цікаво для наших клієнтів, клієнтів ZvigerAuto, особливо для тих, хто вже не вперше користується послугами ZvigerAuto. У нас є і оптові клієнти, і просто люди, які вже не вперше пригнали авто через ZvigerAuto. От як перетворити свою автівку в актив, який приносить тобі якийсь дохід? А що для цього треба, як це працює? Трошки про це, якщо можна.
Ну, якщо коротко, у нас частина автопарку автокомпанії і більша частина — це інвестори.
Угу.
Будь-яка людина може здати своє авто в оренду. Це називається у нас суборенда. Щоб на цьому заробляти, потрібна просто цікава машина, не старше там 20-го року і так далі.
Угу.
Тому що, ну, такі авто людям не цікаві.
Ну да, попитом користуються свіже.
Так, насправді. На рахунок заробітку, це від 60% інвестор отримує до 80%. Все залежить від самого автомобілю, від його популярності.
Угу.
Тобто, якщо ми беремо якийсь там Dodge Ram, який нікому не цікавий, там поїде тиждень за цілий рік, ну, це не цікаво.
Да, звичайно.
От. Авто буде дуже довго стояти, за нього потрібно платити страховку. Власник авто оплачує страховку, також всі технічні нюанси, там, наприклад, з двигуном і тому подібне, ходова частина, це все лягає на інвестора в будь-якому випадку.
Угу.
Чим популярніше авто, тим швидше воно відіб'є свою вартість, і далі його можна просто продати і заробити на цьому, купити ще одне або два, або три авто.
Угу. Угу. Ну, ми зрозуміли, що треба авто від 2020 року, але які авто краще купувати для цього? От якщо людина зацікавилася і хоче саме пригнати автівку для цього бізнесу, що буде самим популярним? Відкидаємо Dodge Ram, ми розуміємо, що це буде не дуже популярно. Які критерії для вибору автівки, для того, щоб здавати її в оренду, щоб це було вигідно клієнту, щоб це було вигідно вам, щоб ви були зацікавлені? Окрім Passat, певно, і Q5, ми зрозуміли, що це вже по-любому бестселери, це, друзі, точно можна пригнати, воно буде користуватися попитом.
Так.
Насправді, ну, попит він дуже так качається дуже сильно останніми роками.
Мгм.
Якщо, наприклад, в період 20-22 роки дуже були популярні Mazda Трійки і так далі, то зараз вони, на жаль, вже падають в попиті.
Мгм.
Ну, хоча це середній стандарт клас. Вони падають в попиті і не приносять майже прибутку іноді. Так, ми можемо накидати щось актуальне, що може бути цікаво людям і так далі. Порахувати приблизну окупність автомобіля, за скільки він може окупитись і так далі.
Мгм.
Дуже складно насправді вгадати з авто, яке буде користуватись популярністю, тому що там сьогодні, наприклад, Volkswagen Jetta не стріляє, а завтра вона прям тупо бестселер.
Мгм. Це вона навпаки, певно, сьогодні вже не стріляє, а вчора бестселер. <laughs>
Ні, насправді Volkswagen Jetta доволі популярне авто.
Да, ну да, її так же, як і Passat.
Особливо останні роки вони прям космольоти.
А як вважаєте, чи можливо ви рахували? Певно, скільки у вас людей в компанії працює приблизно?
До 10.
До 10 всього? А, я думав, у вас прям там.
Ну, ми працюємо за рахунок ефективності.
Ну да. А, ви, певно, там розраховували трохи, прикидали, як вигідніше інвестору купити автівку зі Сполучених Штатів, замовити її з ZvigerAuto і продати в Україні, заробив там якийсь відсоток. Чи купити автівку і стати інвестором вашої компанії, здати її в оренду? Яка окупність плюс-мінус?
Тут потрібно знайти таку золоту середину. В середньому окупність авто – це приблизно 2 роки, 2-2,5 роки. Це повне повернення коштів, які були вкладені в авто.
Це незалежно від класу буде, я так розумію.
В середньому, в середньому, в середньому.
В залежності від, да, просто скільки це коштує на добу?
Volkswagen Passat орієнтовно $65 на добу.
65 доларів, 90, 90 доларів.
90.
І в залежності від цього все одно 2-2,5 роки ми вийдемо на цю цифру.
Так.
Є про що подумати. Друзі, майте на увазі, DriveUp завжди готові надати вам якісь варіанти і пропозиції. Сьогодні так холодно, що я гадаю, затишніше спілкуватися всередині автівки, тим паче у нас така красуня, тепленька Audi Q5. Як вважаєте, що психологічно спокійніше їздити на орендованій автівці чи на власній?
Скажімо так, перша оренда авто – це доволі страшно, тому що чуже авто, ти не знаєш, що це, які можуть бути ситуації. Доволі багато різних компаній на ринку оренди авто. І деякі з цих компаній там можуть просто забрати повністю всю заставу за якесь там запізнення на хвилину і так далі. А клієнти бояться перший раз приходити, от страшно поїхати.
Мгм.
Надалі набагато спокійніше орендоване авто, тому що ти знаєш, що авто в повному технічному чудовому стані, повністю обслужене, гума завжди змінена під сезон, Масло і тому подібне завжди все в рівні.
Мгм. І плюс застрахована.
І авто застраховане повністю.
Угу. Ну да.
Тому психологічно, мабуть, спокійніша оренда авто. Але коли ти купляєш авто з Америки, і ти завжди розумієш, що це твоє авто, і ти можеш робити з ним що завгодно.
Якщо готовий взяти на себе відповідальність і полагодити автівку, і знати, що ти все зробив для неї, вона тебе не підведе, то, певно, безпечніше їздити на своїй. Але простіше, особливо, якщо ти не знаєш, що тобі купляти, у тебе не було великого досвіду з автівками, простіше взяти кілька автівок в оренду, мені здається, спробувати їх. Знову ж таки, можна спробувати німецький автопром, японський автопром, американський автопром, і вже визначитися, до чого у тебе душа лежить. О, до речі, а є там якісь цікаві там італійські автівки чи ще щось?
Насправді це не дуже популярні авто.
Ага.
І, до речі, на рахунок того, що можна все затестувати, у нас доволі багато клієнтів, які перед покупкою авто з Америки, вони можуть затестувати весь автопарк.
Мгм.
Реально весь автопарк, всі авто, кожну марку, кожну модель окремо.
Мгм.
Тих самих Audi A4 їх декілька.
Мгм.
І одна з них передньопривідна, а інші повнопривідні.
Мгм.
То клієнт каже: мені цікаво, як працює передній привод, як на повному приводі вона себе поводить і так далі. І зазвичай люди отак от вибирають, що краще по душі, і далі вже купують авто, замовляють з Америки.
Мгм. А що саме ексклюзивне у вас є? Можливо, якась одна автівка, яка прям от, щоб вона їхала і всі оберталися, що це таке круте взагалі. І чи беруть її в оренду, знову ж таки?
Прям глобально такого ексклюзивного супердорогого немає. Ну, у нас є Audi Q8, наприклад, 23 рік, повний привід, ну, стандартна Audi.
Мгм. Мгм.
І з'явився Mercedes GLE, вже також 23 року, доволі цікавий. І особливо, коли посадиш якусь дівчинку збоку.
<laughs>
Шикарне авто.
Інстаграмна історія.
Так, доволі інстаграмна історія, і він Мерседеси, насправді, я приїхався на Audi, на Мерседесі, а Audi — це про їзду, реально про їзду, а Mercedes — це про комфорт.
Да.
Все заточено під водія, все доволі комфортно, та дуже багато допоміжних систем, і особливо по салону, та навіть є кінетичні функції сидіння, коли ти їдеш по трасі, не в одному положенні, в тебе сидіння там з якимось інтервалом, ти рухаєшся так, щоб ти не заснув навіть.
Рухається відповідно твого положення в просторі. Ага. Мені здається, BMW це зовсім про їзду. BMW це то взагалі окрема історія. Mercedes це про комфорт, а Audi, як мені здається, це от золота середина, коли тобі буде і достатньо комфортно, і достатньо швидко, і, в принципі, все для тебе в салоні, воно служить для того, щоб тобі було зручно знаходитися там, де ти знаходишся на будь-якій швидкості. Ну, це чисто моя суб'єктивна думка. До речі, BMW є у вас в оренді?
Ну, BMW так, у нас є, ну, з'явився маленький такий BMW X2, і <laughs> так, <laughs> цікавенька машинка. BMW X5, ну, наразі він у Львові, і скоро з'явиться X5M, але Це секрет.
Ми нікому не скажемо. Але все одно можна буде їздити не швидше, ніж написано на значках, які часто ставлять біля дороги, да?
Так.
<laughs> На жаль.
<laughs>
Тому що, до речі, друзі, ви знаєте, що вони можуть натиснути у себе кнопку прямо в телефоні і зупинити вашу автівку, якщо ви щось порушуєте. Тому за вами завжди стежать і треба бути відповідальними. Ну, завжди треба бути відповідальними, я вважаю.
Ну, насправді ми там не прям зовсім стежимо, ми просто бачимо, що клієнт може перевищувати. Ми не дивимося постійно за клієнтом, куди він поїхав, до якого магазину і так далі. Але іноді, ну, деякі клієнти нові можуть взяти авто чисто для того, щоб їхати 250 по трасі, але, на жаль, це дуже сильно вбиває машину і плюс також може в деяких моментах, в випадку ДТП, наприклад, на жаль, страхова відмовити в виплаті, тому що є певні зони відповідальності в залежності від швидкості.
Ну да, це зрозуміло. А були якісь цікаві ситуації, пов'язані з орендою авто? Ну, що це от зовсім, як то кажуть, з ряду вон, щось незвичне, щось, що запам'яталося.
Та прям зовсім глобально ні. У нас кожного дня цікаві якісь історії. Наприклад, доволі недавно я їхав з робочою поїздкою в Вінницю і по дорозі зустрів свого клієнта, який дуже швидко мене обганяв. <laughs> Так що, Сергій, якщо дивитесь відео,
<laughs>
він зупинився на заправці, на якій я завжди також зупиняюся, такий заходжу. Сергій, доброго дня. Не ганяйте, будь ласка. От, із такого цікавенького. А так, доволі багато різних історій. Ну, це дуже важко все перечислити, тому що воно все ще для когось надзвичайне, для нас уже звичайне.
Ну, да. Не дай Бог, людина розбила орендне авто. Що треба робити, що відбувається, як це проходить?
В першу чергу потрібно викликати швидку, якщо потрібно, викликається поліція. Поліція все фіксує. Ну, далі так само страхову і викликаєте менеджера також. Ми завжди на зв'язку 24/7, особливо в екстра випадках і так далі. Завжди допоможемо, проконсультуємо по всьому порядку дій, що робити, що говорити і тому подібне. При оренді клієнт, по-перше, оплачує оренду і залишає певну заставу. Це є максимальна відповідальність за зовнішнє пошкодження. Страховка, на жаль, не покриває пошкодження скла, дисків та гуми. Це єдине, що не покриває страховка. От. Також повертаючись до незвичних історій і ситуацій, пов'язаних навіть з цим питанням, була ситуація, коли клієнт перший день взяв авто в оренду в центрі Києва. Дуже неприємна ситуація, коли в нього немає варіанту, куди їхати. Виїхала просто на перехрестя інша машина, або в неї, або на пішоходів, або прямо в ресторан.
Ну, він на авто заїхав в ресторан.
<laughs> Такий вибір, да.
На жаль, да, дуже швидко, дуже близько. Авто в тотал, повністю клієнт сидить у нас в офісі, каже, ну там, я так розумію, застава вже мінус, ну, машина в тотал. Каже, а що з мене ще? Ми говоримо, нічого, він сидить і не розуміє, що відбувається, чому так. Тобто, ваша застава – це ваша максимальна відповідальність за авто, не більше.
Угу. А ще розберемо дві ситуації. От в цьому випадку, якщо він був правий, по суті, йому б треба було краще вже їхати в то інше авто. В такому випадку все одно б заставу у нього забрали, чи тоді б страхова забирала б у того, хто був винен через, ну, припустімо, якщо ти не винен, хтось в'їхав в тебе. Ти не порушував нічого. Приїхала поліція, склала протокол, що ти потерпіла сторона. А ти все одно втрачаєш заставу, чи як це відбувається?
Ні. Якщо, наприклад, авто стоїть, навіть та сама ситуація, авто стоїть на парковці, не так давно у нас відбулася така ситуація, і інше авто просто вибило задній стоп вщент повністю.
Угу. Угу.
Клієнт викликав поліцію, заявились по страховій, страхова все повністю виплатила. Тобто вини клієнта немає, то страхова все покриває.
Скільки ви працюєте?
Саме в DriveUp то вже більше року.
Ну от за цей час як змінюються запити клієнтів щодо орендованих авто? Можливо, там раніше, припустимо, брали тільки економ-клас або навпаки тільки бізнес-клас, а зараз беруть тільки SUV.
Самі класи авто – це все сезонна історія, тому що влітку більш популярні седани, а взимку повний привід, великі позашляховики і так далі. І також взимку, ну, окрім звичайних клієнтів, також у нас є компанії, фонди і так далі, які у нас орендують автомобілі. То для них більш важливий запит – це великий позашляховик в зимовий період.
Угу.
Влітку вже менш важливо це все. І на рахунок запитів, якщо брати, наприклад, Харків, це стандарт економ-клас, в Києві більш популярні авто – це ті, що подорожче, насправді.
Угу.
Дорогі авто, цікаві, більш швидко виїжджають в оренду.
І взагалі ви зараз в яких місцях є?
На сьогодні це Київ, Харків та Львів.
Містах. Угу.
Ну і в планах на цей рік є ще декілька міст, але поки секрет.
Це поки секрет, так. Да. Ну, сподіваємось, ми побачимо десь в рекламі ці місця, міста вже цього року.
Звісно.
Бажаємо вам успіхів в тому. Друзі, сьогодні ми зустрічалися з Вадимом з DriveUp і, сподіваюся, розкрили для вас якісь цікаві питання. Особисто для себе можу сказати, що дуже багато дізнався сьогодні, тому що реально багато стереотипів, реально багато думок, що це все якийсь інший світ, щось на багатому, щось на незрозумілому. А все простіше, ніж здавалось. І тепер можна поміркувати щодо інвестицій в цей бізнес, придбати автівку для того, щоб вона працювала, приносила людям користь. Це дуже зручно. Ви теж про це подумайте і зважайте на те, що можна приїхати в інше місце на потязі, взяти автівку в прокат і поїхати собі кататися. Мені здається, це просто вирішує цілий ряд питань.
Це як орендувати собі номер в готелі. Ти маєш це у власне користування на регламентований період часу, що може бути зручніше. Тож, Drive Up, це канал ZvigerAuto. Мене звати Антон. Па-па, до нових зустрічей!